Білка спритна чарівна, з хвостиком пухнастим. У погодний день вона все збирає яства. Шишки, грибочки, донькам і синочкам, жолуді та ягідки, діточкам удаленьким. Тільки сонечко зійшло, білка вже стрибає, і для діточок в дупло шишки знов збирає. Шишки, грибочки, донькам і синочкам, жолуді та ягідки, діточкам удаленьким. Білка спритна чарівна, рудий хвостик вушка, все старається вона і запаси сушить. Шишки, грибочки, донькам і синочкам, жолуді та ягідки, діточкам удаленьким. Шишки, грибочки, донькам і синочкам, жолуді та ягідки, діточкам удаленьким, жолуді та ягідки, діточкам удаленьким. Ля, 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 ля. Ля, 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 ля.
Жолуді зриває і в дупло ховає. Хто це? Так, це білочка. Де ти, білочко, живеш? Що ти, білочко, гризеш?
У зеленому ліску, у дуплі, у сосняку, а гризу горішки і гриби, і шишки.
У морози люті злі ти не мерзнеш у дуплі?
Затишна моя хатинка, тепла в мене кожушинка, і мені зимові дні зовсім зовсім не страшні.
Вас вітає Центральна бібліотека імені Тараса Шевченка для дітей міста Києва. Пропонуємо до вашої уваги майстер-клас із виготовлення поробки «Білочка». Із помаранчевого паперу вирізаємо прямокутник та склеюємо його у форму конуса. Вирізаємо ось такі деталі – лапки та животик, приклеюємо. Вирізаємо ось такі заготовки – це голова, вуха та очі. Деталь, яка буде головою, складаємо навпіл. Приклеюємо вуха та очі так, як показано на відео. Малюємо носик, ротик та вуса. Приклеюємо голову. Із помаранчевого паперу вирізаємо прямокутник. За допомогою олівця підкручуємо. Це буде хвостик нашої білочки. Хвостик приклеюємо. Наша поробка готова. Проводьте час весело, творчо та корисно.